Підвищили вартість проїзду у луцьких маршрутках. Таке рішення одноголосно затвердили вісімнадцять членів виконкому Луцької міської ради, розповів директор департаменту економічної політики Борис Смаль. Одна поїздка вартуватиме уже не вісім гривень, а чотирнадцять для тих, хто користується електронним квитком. Учні їздитимуть за сім гривень. Як ставляться до росту цін і чи будуть менше користуватися маршрутками, ми запитали у лучан.
Це майже вдвічі, трохи задорого, звичайно, але паливо в наш час теж наскільки подорожчало. В принципі, як перевізників я розумію, да? А як нас, нам зарплат не піднімають.
Ціни і так чи інакше мають вирости, бо і ціна і палива вона збільшилась, ну і в принципі бюджет має поніс теж коштами.
Добре, коли людям, можливо, два рази треба скористатися, коли більше. Це, ну, значно вплине на, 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 ну, взагалі на проїзд транспортом.
Неприємно і вдарить по кишені, як то кажуть, але все-таки не перестане, бо це є потреба.
Підняття тарифу виправдане, каже водій маршрутки Володимир Овчаренко.
Як би то сказати правильно, тільки на одне паливо і виходить. Якщо ціну не підняти з восьми гривень, то це дуже збитково.
Кількість людей впаде, всі перейдуть на тролейбуси. Це не перший рік вже таке, тільки подорожчання, зразу втікають на тролейбус. Підемо на роботу тільки з однією думкою, де і в скільки годин ми можемо заправитись, тому що їздимо практично на нулях.
Аби розвантажити наплив пасажирів на електротранспорт, на маршрутах працюватиме максимальна кількість тролейбусів. Їх у місті є п'ятдесят два, каже Борис Смаль. З його слів, змінювали тариф на проїзд у маршрутному транспорті без громадських обговорень, адже отримали рекомендацію місцевої комісії з надзвичайних ситуацій терміново розглянути це питання.
Пов'язано в основному левова частина цього підвищення в зв'язку з збільшенням вартості пального в діючому тарифі двадцять сім гривень. Зараз ви бачите на заправках п'ятдесят вісім до шістдесяти двох. Це тягне за собою зростання вартості проїзду. Вона буде діяти до закінчення військового стану. Після закінчення департамент наш і тарифний відділ будуть зобов'язані запустити регуляторну процедуру, щоб переглянути цей тариф.
Перевізники просили збільшити ціну до шістнадцяти гривень, тобто удвічі, розповів телефоном один з підприємців, який обслуговує найбільше маршрутів у Луцьку, Юрій Романюк.
Хотілося більше, але ми розуміємо стан нашого суспільства. Поки буде так, будемо виживати. Ми не покриємо повністю все і, і в нас буде прибуток, ну але принаймні набагато легше, ніж вісім гривень. Здорожчала логістика, запчастини, ремонтні роботи.
Нові тарифи почнуть діяти від завтра. Зі слів Бориса Смаля, зросте і вартість одноразового квитка на дві поїздки у маршрутці з двадцяти до тридцяти п'яти гривень. Три поїздки за одним квитком коштуватимуть уже не двадцять п'ять, а п'ятдесят гривень. Ціна багаторазового квитка, який потрібно постійно поповняти, буде на десять гривень дорожчою – шістдесят гривень. Оксана Євпак, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.